Зараз Міністерство освіти і науки проводить заходи щодо підготовки системи освіти до нового навчального року. Міністр, заступники міністра, відповідальні працівники Міністерства освіти і науки України відвідують регіони України з метою вивчення ситуації щодо підготовки закладів освіти до нового навчального року. Ми вивчаємо конкретні проблеми, даємо роз'яснення, як застосовувати законодавство щодо дотримання безпечного освітнього середовища. Я третій день знаходжуся в робочій поїздці по Закарпаттю, вивчаю ситуацію в закладах освіти Закарпатської області.
Я вважаю, що ми досить гарно підготувалися до початку навчального року. Кожний корпус, кожний гуртожиток має укриття. Все, що треба, ми доладнали. Це і санвузли, і витяжка, і навіть ми можемо займатися в спеціалізованих, скажімо так, аудиторіях, в підвальних приміщеннях.
Взагалі завдання стоїть так, що кожен заклад, де дозволяє безпекова ситуація, де дозволяють умови, має працювати офлайн, надавати послуги офлайн, здійснювати освітній процес в режимі офлайн. Таке рішення прийнято президентом України. Я відвідав три заклади середньої освіти, заклад дошкільної освіти, три заклади вищої освіти. В тих закладах, де прийнято рішення працювати офлайн, в них належним чином облаштоване укриття, і вони можуть гарантувати, що дотримані всі державні вимоги до облаштування такого роду приміщень, і, відповідно, діти можуть відвідувати ці заклади.